Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Hey Girls.
Рік доходить кінця, тож по традиції ми підведемо висновки, ітоги, що відбулося і що ми усвідомили за цей рік. Також поділимося з вами мріями і планами на наступний. Тож перша думка, яку я прийняла, усвідомила наприкінці цього року, що моє тіло змінюється, оскільки я дорослішаю, і це нормально. Навіть останні дні це прекрасно. Я дуже хвилювалася, напевно, що моя вага здвинулася. Це, здається, незначні кілограми, але для мене це було відчутно. І я хвилювалася стосовно цього, я пробувала раніше дієві методи, але вони вже не працювали. І буквально місяця два, як я просто прийняла, що, блін, да тобі, як би, дівчинко, вже 30, і це нормально, що твоє тіло стає жіночніше, ти стаєш жінкою, ти переходиш в новий етап свого життя. Тож, мій перший висновок цього року, що коли твоє тіло змінюється, це нормально.
Да, але я думаю, що просто багато хто зараз буде дивитися і такі, типа, Лєра, <laughs> про що ти взагалі говориш? Але просто є момент того, що реально для кожного з нас є своя якась нормальна вага, є свої якісь моменти, коли ти відчуваєш себе комфортно. Дехто ти відчуває себе комфортно не знаю, 50 кілограмів, дехто відчуває себе комфортно 80 кілограмів. Для кожного воно своє. І зараз просто я розумію, що я би так подивилася і сказала, про що вона говорить? <laughs> Взагалі, які в тебе проблеми? Але я розумію, що просто Лєра була, напевно, скільки то 2 XS чи то 3 XS, мені здається, що дуже була малесенька.
Ні, в мене насправді різниця тільки 4 кілограми, але вони для мене відчутні.
Ну от. Ну от, ти бачиш, кажу, ти їх відчуваєш явно, типу, і...
Так, я їх відчуваю.
Хоча, ну, наприклад, навіть я так зовні, мені, типу, ну, людина носила XS, вона й носить XS, умовно.
<laughs>
Але, наприклад, умовно ж з тої ж самої, ну, ваги, але ж кажу, в мене з іншого боку, типу, цієї ситуація, тому що в мене вона ще не за віку, <laughs> але в плані того, що з якоюсь емоціональної складової. І я це прям зловила себе на думці, що це було не окей, бо я повернулася там півроку назад за кордону, і тоді якось дуже стрімко почало змінюватися життя, максимально все змінилось там. І, ну, я там 2 роки були, я повернулася сюди, там змінився якийсь побут, плюс відразу дуже шалений такий ритм життя, якщо там був такий повільний, плюс робота, плюс стосунки, і все воно в одну кучу. І дуже почалося якесь багато моментів з усіх сторін, які там могли мені не подобатися, які якісь мене тригерили, і в яких я відчувала себе некомфортно.
І я зрозуміла, що моя вага почала просто дуже сильно стрімко зростати. Взагалі, ну, я ніколи не була в такій вазі, як я була цього літа. Типу, у мене там, врахуй, за літо було плюс 8 кілограм. Це прям очень сильно too much, <laughs> просто це був жах. І при тому, що в мене є така штука, я собі завжди подобаюсь. Типу, в любій вазі я собі подобаюсь. Я пам'ятаю, що навіть якийсь був період, коли я була менша, типу, і ти з Ксюшею мені таке: Ксюш, ну, ми, звісно, ну, извиняємося, але ми ж, типу, подруги, і ми можемо тобі сказати, ну, too much уже. Ну, типу, да, ну це було.
Бодішеймер.
Я пам'ятаю, що, типу, ви такі, ми не хочемо тебе образити, але, типу, є моментики, що, типу, Ксюш, ну, как бы, контролируй чуть-чуть. А я тоді така в той момент, а що контролировать? Я, ну, как бы, очень сильно божественна. <laughs> Типу, я...
Це дуже класно, справді, любити себе завжди.
Да, я типу завжди така, типу, ну, набрала трошки ваги, така, опачки, тут появилась, там появилось, все нормально. Але зараз я зрозуміла, що це нездорова штука, тому що там за 3 місяці ти набираєш 8 кілограм, при тому, що ти харчуєшся так само, і це, певно, щось не окей. І я почала прям в голові крутити, і мене ребята на роботі також почали проговорити, кажуть, що ти, ну, по тобі видно, що з тобою щось не окей, типу, максимально. Мене здоров'я почало прям дуже сильно сипатись максимально. І ти починаєш думати, і тебе що так впливає сильно. У мене за ці 2 місяці пішло 6 кілограм. Я розумію, що це, типу, також ненормально, можливо, там, ну, якщо там брати умовно, там, да, за стабільний, стандартний, просто звичайний 2 місяці, це не окей. Але в моєму випадку я розумію, що в мене, скажімо, пішли якісь певні фактори. І, ну, взагалі змінилось в мене з роботи, вже якийсь більш стабілізувався, зрозуміліше став графік, і взагалі мій особистий графік життя став більш мені вже зрозумілий, і я розумію, що моєму організму стало вже комфортно. Тобто він вже все, такий, типу, все, <laughs> я вдома, мені окей, і вже почало все, мені здається, стабілізуватися, тому що навіть в мене якісь були так проблеми зі здоров'ям, які також почались, коли я приїхала, тільки дуже сильні, постійні. І вони також зараз якось почали так плавно піти на другий план. І знову ж таки вага відразу вже, ну, почала стабілізуватися і до тої норми, яка в мене була для мене, моєї норми. Тому я розумію, що от мій емоційний стан, там, мої якісь думки і взагалі мої якісь відчуття дуже сильно впливають на взагалі <laughs> цілу мою систему, <laughs> скажімо. І от що може впливати от реально в зайвій вагі дуже сильно і дуже стрімко.
Да, всі наші переживання, психосоматика, невідчуття безпеки, воно наше тіло показує.
Угу.
тобі, що не так. І, в принципі, всі зміни, вони до чогось ведуть. Треба їх просто контролювати і слухати себе.
Ну так.
Наступний мій висновок, і <laughs> тепер це така точна думка, що після весілля змінюється все. <laughs> Така неулюблена думка для багатьох чоловіків, які бояться зробити цей крок, і для жінок, які виправдовують незроблений цей крок, що цей штамп в паспорт нічого не змінить.
Угу. Угу.
Ні, він змінює. Після весілля я спілкувалася з багатьма парами, які вже одружені, і мене запитували, типу, ну що, щось змінилося? Я кажу, так, змінилося, відчутно змінилося. І ми з чоловіком це проговорювали, що відчутно змінилося. Ти вже більш ціниш ці відносини, ти їх бережеш. От ніби з біжутерії стало золотом, воно набрало ваги дійсності. І ти вже не так легковажно, ти вже якісь там сварки, ти вже не думаєш, все, де моя валіза, уходім.
<laughs> Я вже їду.
Ти ж таки, ну ладно, тяжкі моменти треба підтримувати. Тобто змінює 100%.
Ну, а це виключно для тебе як жінки, чи для чоловіка також змінює?
І для чоловіка також, от ми з ним говорили це, я питала, кажу, ти відчуваєш якісь зміни? Він каже, да, відразу хочеться більше піклуватися, більше берегти.
Це вже точно твоє, <laughs> да?
Да, це вже точно твоє, і тобі є сенс вкладатися морально, фінансово, фізично, щось там, на щось закривати очі, а на щось навпаки відкривати, бо хочеться зберегти вже те, що створили.
Угу. Ну, і, можливо, що немає такої у тебе зовсім легкості, бо ти реально така забрала валізу і пішла. А тут ти зібрала валізу і ти думаєш, так, ну що ж.
<laughs> Подати на розлучення, потім знову змінити прізвище.
<laughs> Ну да, куча цих моментів. Ну, не те, що ж вони прям стримують, але все одно вони, мені здається, також якось грають роль.
Да, це жарти, вони не стримують, але сама цінність як сім'ї з'являється.
Угу. З наступних з моїх висновків, певно, це що точно потрібно прислуховуватися до себе і до своїх внутрішніх голосів. <laughs> Знову ж таки, за мій приїзд, тому що я цю думку прокручувала просто, мені здається, кожного дня, коли я прокидалась там, 2 роки, отак постійно, постійно, я про це думала, про це думала. І потім я дуже різко якось я зібралася, я навіть сама якось не зрозуміла своїх якось швидких дій, ніхто на їх не розумів, але я вирішила приїхати. І це було супер важливе і правильне рішення. По крайній мірі, на даний період я собі його так бачу там. Тому що багато з ким я так спілкувалась, багато хто взагалі мене не розуміє, не підтримує, такі, боже, ну, типу, тебе була можливість там будувати своє майбутнє там.
Ну, я розумію, що для когось це, можливо, і є там мрії і бажання, але я, повернувшись сюди, я така: боже, да, <laughs> це те, що мені було потрібно, і в мене як відразу, знаєте, як оце в тебе така спина просто завжди ніби заспазмована, тебе тут розпускається все, і, ну, є певні моменти, які дійсно там впливають, якісь там негативно, ти також розумієш там певні плюси-мінуси, але саме в даний момент я розумію, що це був мій дуже такий класний вибір і дуже вчасний, і взагалі, який, ну, вплинув на там, і вплинув, і вплине подальше на моє життя в майбутньому.
Так, у мене теж один із висновків, що дуже важливо прислуховуватись до своєї інтуїції. Моя інтуїція просто грандіозна, вона мене ніколи не підводить. І я це кожен раз стопорю на цьому, і цей рік мені просто довів те, що потрібно слухати свій внутрішній голос, і він не дарма тобі щось там підказує. Також головний мій висновок, він склався чуть-чуть раніше, але в цьому році я так остаточно в цьому переконалася і дала собі обіцянку не пропускати сімейні свята, сімейні застілля, тому що раніше ми збиралися кожне свято, це могло бути Новий рік, Різдво, чи є день народження, ми збиралися за великим столом в Ірпіні, але, на жаль, тепер такої можливості немає, тому що будинку немає, мої сім'я виїхала, і ми намагалися ніби зібрати тут всіх, але не вистачає головного персонажа цих зборів, це моя тьотя. І для мене, типу, висновок, що я дарма пропускала і десь ходила гуляти з друзями, краще б я проводила час з сім'єю, тому на наступний рік це мій пріоритет.
Хоча насправді, ну, типу, ти для мене теж була таким якимось дуже дивним удивленням. <laughs> Але так, типу, в Лєри реально вони збирались постійно.
<laughs>
Я пам'ятаю, що ми тоді ще жили там разом, там в гуртожитку, ще щось, і Лєра там субота, вона, я їду з сім'єю, там, і я прям не розумію, прям от всі люди з'їжджаються, <laughs> їх там багато, і вони всі з'їжджаються просто, щоб провести реально час разом.
<laughs> Да.
Але в тебе зараз аналогічна ситуація, тобто до тебе зараз з'їжджаються також всі, типу, де приїжджають батьки кожну суботу.
Да, але не всі.
Ну, я розумію, але, ну, типу, тоді це ви з'їжджалися, ну, до старших, типу, ти також як приїжджала як дитина, типу, до своїх рідні. А зараз уже до тебе приїжджають.
Ну майже, знаєш, у нас там збиралося, виходить, 4 покоління. А в мене по факту, ну, моя сім'я більше, тобто вже там Брати рідко приїжджають.
Ну, да. Угу.
Вони приїжджають, але вже не попадають на велике застілля.
Ну, але все одно, типу, да.
Тобто, ну, приїжджають мої батьки, да, і ми так, ну, групками вже, а такого великого, щоб ми всі сіли, приїхали ще там друзі якісь, знаєш, такого вже немає.
Угу. Угу. Ну, але ж знову ж таки кажу, що це ти приїжджала до старшого покоління, тобто це вже були діти, тобто це вже були діти твої двоюрідні.
Так.
Ну, якби ти започатковуєш вже свою таку ж саму ситуацію, я тобі за це кажу.
Да, но не збирається, от не збирається, от нема вже того меджика.
Ну, я розумію, але це тобі здається. Але якщо порівняти з іншими там сім'єю стандартною, то, ну, типу, навіть моя сім'я, тобто з ким я збираюся зараз, це батьки тільки, і все.
Да.
Тобто, в мене навіть, ну, типу, рідна сестра зараз за кордоном, там от тьоті, близькі. У нас також було, у нас ці свята такі великі, ну, у нас не було так часто, як ваші постійно.
<laughs> Так часто.
А от, ну, реально, ну, кожну суботу люди збиралися. У нас це було там Пасха, день народження мами, тому що це якісь були там майські свята. Потім оці свята в кожному місті, оце ми збиралися. Зараз такого немає, зараз всі якось роз'їхались, всіх уже свої якісь проблеми, пріоритети, і, ну, у нас немає такої ситуації взагалі. Тому я навіть до тебе приїжджаю, я в мене таке, як сімейне застілля, я ж їду сюди, як типу, на сімейну тусовку. Тобто я там знаю в гарних там стосунках з батьками, там, Лєри, да, типу, там, вже знаю всіх родичів, просто там, не знаю, всіх братів, там, невісток, всіх дітей. Просто, ну, я ж кажу, приїжджаю сюди, як на сімейне застілля. Тому тобі, може, по відчуттю на контрасті, здається, да.
Ну да, на контрасті дуже відчутно.
Але коли, типу, я розумію, що, ну, ми супер часто збираємось. Типу, мене навіть мама каже, що ви там постійно робите? Я кажу, так, блін, я скидаю кожен раз фотографію, у нас купа людей, це, тобто, якісь друзі, якісь сусіди, друзі, які там друзі, родичі просто приїжджають. І це така постійна тусовка, і воно так сімейно по-домашньому <laughs> завжди.
<laughs> Да, ну у нас так і було. У нас не тільки от там бабусі, батьки, діти, внуки. У нас і друзі, ми там близькі друзі теж приїжджали.
Угу.
У нас там інколи такі столи були, що і не було людям де сісти, знаєш, тому що там брат запросив друзів, всі по парам, там три пари плюс друзів.
Угу.
Ми там всі втрьох по парах, батьки вдвох по парах, ще батьків друзі якісь приїхали.
Угу.
Тому у нас якби друзі завжди були в кругу сім'ї. Через те це були такі масштабні застілля, де ми там і грали в якісь настільні ігри, і просто щось могли передивитися, знаєш, посидіти, погомоніти просто.
Угу. Та ми починаємо тільки розмовляти, як зараз ми збираємось, починаємо тільки просто розмовляти, це вже одна тема, друга тема, <laughs> то.
Да.
І мені це дуже класно. І просто, ну, блін, я зараз розвиваємо, звісно, цю тему, можливо, так затягуємо, але Мені так подобається, я навіть там своїх якихось знайомим іншим, з ким ми там, з інших компаній, я кажу, мені так класно, тому що якось ми тут спілкуємось про якісь такі якісь теми всі цікаві завжди. Тобто ми якось немає якоїсь оцеї бруду лишнього, немає якихось обговорень когось чи ще щось, не такого, що дуже часто буває на зустрічах людей. Типу, у нас це максимально це якісь і по розвитку якісь теми, і там, да, там хто де, хто як, хто куди.
Да.
І це не то, що там похвалитися якоюсь своєю ситуацією. Ти наоборот, ти якось береш досвід, ти запитуєш, і якось воно завжди, ніби ти кожний раз цієї зустрічі йдеш за якимось цим інсайдом, да? <laughs> Моді слово, та з інсайдом.
<laughs>
І, ну, дуже класно. Типу, я прям кажу, що я кожного разу в мене не було такого, що я там їхала якось там без настрою, чи в мене було якесь потім...
Не прогружає воно, да.
Да, типу, я просто їхала така завжди, типу, заряджена, і завжди в мене щось в голові, так, типу, щось я новеньке почула, щось я новеньке дізналася. І, ну, і там тобі щось можуть навіть там якусь пораду дати по чомусь. Ну, це супер класні прям такі міні-зустрічі.
Да, класно. Ну, моя сім'я, моя цінність.
Да. Так, Лерчик, ми з тобою проговорили певні висновки цього року. А тепер, я думаю, пора поговорити <laughs> про плани і мрії на майбутній 2025 рік. Чи ти якось будуєш собі плани? Я знаю, що є люди, які там на початку року або в кінці, наприклад, попереднього року пишуть прям свої там плани в чернеточку і потім якось виконують це по пунктах.
<laughs>
Чи ти таке робила, чи ти таке робиш, і чи є в тебе вже плани на 25 рік?
Я знаю, що у багатьох людей це працює, типу, прописати на бумажці, там, спалити, з'їсти, не знаю.
Це я любитель такого.
<laughs> Я вірю в бажання, яке от ми загадуємо на Новий рік. Я завжди пишу на бумажки, спалю шампанське і тако випити і з'їсти. Обов'язково цю бумажку. То святе. Але прям, щоб я прописала собі список, ні, я більшість тримаю в голові.
Підтримую.
І насправді з початком повномасштабної я зрозуміла, що дуже багато того, що ми будуємо, а Всесвіт розпоряджається по-своєму. Тому, в принципі, з найближчих таких цілей це масштабування, масштабування в бізнесі, масштабування в сім'ї. І головний акцент, звісно, я ставлю на наш розвиток, на розвиток HEY GIRLS, щоб у нас було більше однодумців, більше людей, з якими хотілося б поділитися, поспілкуватися, когось навіть запросити до нас в гості.
Да.
Це такі, ну, три основні пункти, в принципі.
Ну, бачите, і ми просто з Лєрою проговорили, вона каже, там, ну ти думала, планувала якісь, і от в мене, да, от в мене ця думка, що я така, блін, ну надо, щоб прям от прорвало. <laughs> Треба працювати. От в мене, да, в мене на 25 рік це точно, щоб мені хотілося, щоб нас, у мене вже в голові треба це зробити, треба це зробити, там, я розкидаю, це робимо, це робимо. І да, в мене є прям дуже багато бажання якогось такого внутрішнього, такого щирого, і прям, щоб воно відбулося, воно склалося саме так, як воно хочеться, як воно є десь там в себе в голові. Тому, да, от, якщо гарно казати коротко, це масштабування, да. Я би навіть не знаю, чи це там і мрії, чи це бажання. Ну да, в мене, типу, вже, до речі, і це може навіть якісь висновки цього року, і одночасно мрії майбутнього, все-таки стосунки, це дуже дивна штука. Типу, я завжди просто людинка, яка завжди, типу, да, в мене завжди, я, типу, уникала, але мені здається, що треба все-таки спробувати якось, спробувати войти в эту ситуацію.
Вчора хочу, завтра не хочу. Тоді нам є про що поговорити.
Да, я не знаю, типу, наскільки це, ну, це просто також, я ж кажу, це така якась мрія і план ефемерний, коли тебе немає там, умовно, з ким це зробити.
Ну, це нормальна ціль – побудувати серйозні стосунки в найближчий там рік-два.
Да. Да. Все-таки мені не хочеться, певно, вже цих... У мене навіть зараз там була якась плаваюча ситуація, думаю, так, чи зараз мені краще якісь просто вільні стосунки, чи краще ні. Але, певно, ні. Певно, треба трошечки вже тормозити цю ситуацію.
Давить між за.
Да,
Ви просто не знаєте, вона нещодавно там <laughs> набирала порадитись, і ми з чоловіком просто на відеозв'язок, і ми: Ксеня, тобі це не треба, треба отак, а не отак.
да, і вона, я їй сказала, да, а вона така розстроїлася.
<laughs> Ми як батьки такі аб'юзери.
Я кажу, що ти розстроїлася?
<laughs>
Ну, бо тобі, ну, я подумала, ми просто попередньо проговорили, вона каже, о, прикольно, класно, все. Потім така, я подумала, ні, уже не треба тобі це. І, певно, все-таки реально не треба. Треба трошечки вже все. Тормозіться.
Дівчина на виданні. Рекомендаційний лист напишемо.
На пошту можуть надіслати, на відео, візитівка, всі діла.
Знаєш, до речі, що я подумала до цих списку бажань, коли люди пишуть і чекають, поки воно здійсниться. Мені здається, це повна фігня. І поки ти...
Ні, ну, можливо, деякі не чекають, а деякі працюють над тим, просто тобі занотовуєш.
Ну, знаєш, от марафон, типу, колись була така Єлена Бліновська, і ти, типу, напиши під луною в якійсь там певній годині, запали певну свічку, і все здійсниться.
Ага.
От я, коротше, думаю, що це оце фігня. І поки ти не почнеш їбашити, ну, нічого не трапиться.
Ну, да.
Ну, і це стосується всього: роботи, здоров'я, відносин якихось. Над всім є певна робота.
Ну да, є робота.
Певний труд треба докласти.
А я пам'ятаю, що я не якийсь рік зустрічалась з хлопцем, ну тоді як зустрічалась, таке щось було. І він прям писав, в нього був оцей блокнотик, і він прямо це, я пам'ятаю, що це були якісь там останні ці дні перед Новим роком, він оце прописав всі пункти. Я кажу, ти прям їх виконуєш? Він такий, ну да, типу, я працюю над цими пунктами, потім я от їх виконую. Ні, ну є якісь такі певні, які ти можеш точно реалізувати. От в мене є оцей пунктик з цими правами, в мене вони вже просто, ну, вже в голові постійно крутять. Мені потрібно здати на права, мені потрібно їх отримати. І я от розумію, що це та штука, яку можеш записати. Ну, типу, ти і так її зрозумієш, але от її треба виконати. Тобто це просто така дія, яку ти можеш виконати. Тобто ти її просто треба взяти і зробити, типу, це. Але є, певно, ж кажу, такі ефемерні мрії, це знову ж таки, там, от у мене там за стосунки. Тобто я розумію, що в тебе немає цієї там, людини чи там ще щось, але просто є бажання таке якесь внутрішнє, що, ну, за рік, мені здається, десь щось, ну так, напробувати можливо.
Слідкуйте за нашими наступними випусками, ви дізнаєтесь, з'являться в Ксенії стосунки чи ні.
Побачимо, побачимо. Ну і ще, певно, з якихось моїх таких мрій, <laughs> маленьких чи великих, є точно подорожі. Це прям в будь-якому випадку. Мені прям дуже хочеться ще поїхати кудись точно там, не знаю, хочу сказати, мінімум 2 країни за окремими подорожами. Я от, <laughs> да, це головне, окремими подорожами, бо це ж є оцей тур, який ти ганяєш по всьому, тільки чому можна.
Ну, знаєш, у нас зараз, якщо ти їдеш в будь-яку країну, ти їдеш через Польщу, <laughs> то рахується.
Ну, да, <laughs> да, ти ж і так робиш тур там десь, да. То мені дуже хочеться, тому що там, умовно, я ж кажу, там були якісь моменти там, і негативні, да, в тому, як я проживала за кордоном, але були плюси того, що там дуже легко було, тому що моя локація, де я проживала, мені було, тобто, умовно, до Парижу їхати декілька годин. Їхати в Амстердам мені було декілька годин на авто. Типу, ти сідаєш там 3 години, ти в Амстердамі. Ти сідаєш там, не знаю, декілька годин, ти в Парижі. Типу. І це от мені зараз цього не вистачає. І я розумію, що там ці півроку були такі, типу, бігом, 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 бігом. І ніби не було навіть коли виділити час, щоб кудись поїхати. От тому я зараз прям, я точно хочу, щоб прям обов'язково поїхати ще кудись за кордон і саме якісь такі класні місця, які би мені там хотілося побачити.
У мене все простіше. Моя ціль на цей рік – налагодити режим сну.
<laughs> Також not bad, я рахую. Хоча в тебе, мені здається, ця людина взагалі, ти, ну, класно лягала, а ні, ти останнім часом не класно лягаєш спати.
Останнім часом це дуже погано, і в мене через це є деякі там проблеми по аналізам, і мені прям дуже треба налагодити режим сну.
Да. Угу.
Саме раніше навчитися лягати, ну і вставати бажано на півгодини раніше.
Угу.
Тому це така моя ціль номер один. Я її починаю з понеділка якогось.
Постійно, да.
Да.
Хоча я пам'ятаю, що в тебе реально з цим взагалі не було. Там, умовно, ти пишеш там Лєрі в 11, вона каже, а в мене телефон вже відкладений, я вже спала в цей час, типу, ми вже все.
<laughs> Да, дуже, дуже збилося. Я там вже якусь інформацію підчитала, чому так, що треба прибрати. Якщо все вийде, буду ділитися.
А прибрати що прибрати? Чи ти зараз,
А не скажу.
понятно. От просто, щоб ви розуміли, у нас зараз просто на фоні лежить пес Лєри.
Не <laughs>
І якби у нього з режимом сну, мені здається, взагалі все прекрасно.
Я хочу, як у нього режим сну, знаєш.
Да, це взагалі режим життя, я скажу, як у нього. Типу, светрик у людини лежить.
Просто насправді сон – це найважливіше.
Да.
Це важливіше, ніж здорове харчування, ніж тренування. Це теж важливо, але сон на першому місці просто.
Да.
Тому дуже важливо.
Ну, до речі, це, ну, в мене немає цього в списку, але насправді мені б це також <laughs> не завадило додати список, тому що я також дуже сильно погано, в мене все зараз дуже сильно погано з графіком сну. Я можу лягати о 3:00, вставати о 6:00, кудись вже їхати, і ти така, ну, прикольно, що я зможу за 3 години триматися, але да, є ці моменти, є моменти, що, типу, ти все одно помічаєш, що є набряки, типу, і ти розумієш, чого воно є, ще плюс, то, що ти не спиш як людина, типу, є якісь там моменти, там, ну, прям помічаються на обличчі, як це сказується, типу, ці твої там 3 години сну на день, і взагалі, типу, навіть, ну, на емоційному і на моральному якомусь стані аналогічно сказується дуже сильно.
А скоро тобі 30.
А да, коли лягаєш це спати де годиночок 10, ти така вже 7:30 ранку, ну що?
<laughs> Да, да.
Давайте будем сейчас заниматься что-то там. Да.
Ксюнь, що для тебе символізує сам Новий рік і входження в Новий рік? Чи є для тебе якісь в цьому дні особливі моменти?
Я просто взагалі дуже сильно обожнюю свята в цілому.
<laughs>
<laughs> Я оце свято, це я. <laughs> Я і свято. А от Новий рік, я не знаю, в мене воно з дитинства це таке було просто якесь свято, яке я чекала так якось прямо от всією душею, я очікувала на це свято. І в мене зараз нічого не змінилось навіть. Навіть коли я не знаю точно, як зараз, не зовсім тебе немає планів на Новий рік, як ти будеш його святкувати. Але все одно у мене це різдвяний період, це якась така магія для мене. Оці вогники, ялинки. Я та людина, яка хоче уже все прикрасити в домі, ще коли осінь, і ще коли, ну, якби люди взагалі не думають про Новий рік, в мене вже оцей Jingle Bells, понимаєш, грає. Я обожнюю. Це от для мене саме якийсь постійно щасливий період. Я не знаю, якось так він мене характеризує, ну, ототожнюється, характеризується, да.
Я теж люблю. Для мене в новому році якась магія, ніби, по-перше. По-друге, це як новий етап. Ти починаєш все з чистого листа, ти будуєш собі нові плани, даєш собі нові обіцянки, там, налагодити режим сну, <laughs> навчитися справлятися з емоційним вигоранням, знаєш, і ти ніби так, от з 1 січня, максимум з 2, я починаю нове життя, і це завжди ти, і воно, ну, я просто все якось так поглинаю в себе це свято і в оцю всю мрію, що в мене так і відбувається, що з кожного нового року,
Да. Да, та є така. Просто в тебе ще не просто так, як звичайних людей. В Лєра, що ви розуміли, що день народження 3 числа. Того в неї якби ось всі ці мрії і бажання, це все в неї просто х2 вона нарощує.
да,
І така, ну запускаємо цю.
да, і ти знаєш, і в мене ще, ну, з дитинства, так як в мене день народження майже відразу після Нового року, це був просто ізобілля подарків.
Угу.
І я завжди себе, ну там, коли менше була, то дуже багато подарунків, іграшки, ти такий клас! А потім, коли вже ти стаєш підлітком, тобі вже не подарунки дарують, а гроші. І ти такий, а я мільйонер!
Нормально, собрав касу.
<laughs> І це просто, і от у мене навіть зараз, знаєте, я така думаю, так, ну зараз ми подаруночки всім купимо, а з першого числа я буду багатішим чоловіком, от просто з неба, воно якось через це сприйняття світу, і воно так і відбувається.
Да, просто да.
Нове життя, купа грошей з'являється, <laughs> бо не треба подарунки купувати.
Всі щось вітають з самого початку року. Ти, да, всі тебе приділяють увагу, да, максимально.
Да, ці застолля. Спочатку ви там Новий рік святкуєте, потім там ще щось, третього вже моє день народження. Спочатку з друзями, потім з батьками, потім ще якось.
Да, то свята не закінчується такі, да.
Так, да, або може якась там поїздка буде. Ну, це прям, мені здається, супер такий магічний момент, і класно не втрачати оцю дитину в собі і вірити в дива, вірити в це бажання, яке ти записуєш чи загадуєш під бій курантів, вірити там в те, що тобі принесе подарунок Санта, да?
Угу. Угу.
От всі ці дива, берегти їх в собі, вірити в чудо, і тоді воно обов'язково прийде до тебе.
Угу. Тож ми бажаємо вам, щоб всі ваші мрії і всі ваші плани, які б вони іноді не були б ефемерними, які б вони іноді не були б там, не знаю, супермасштабними, але вони обов'язково збулися, і не дивлячись на те, записали ви їх в свій блокнотик чи ні.
За здійснення мрій. До нових зустрічей!
З Новим роком!
З новим щастям!